Зоре моя вечірня, Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка соколина віти розпустила, аж над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розквітає. А про людей тих та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто зна, що діється у нас в Україні. Я знаю і розповім тобі, і спати не ляжу, а ти завтра тихенько Богові розкажеш.
Сон. Марку Вовчку. Тарас Григорович Шевченко. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі та на своїм веселім полі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Мені 13-й минало, Тарас Григорович Шевченко. Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Господнє небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привіталась, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Учітеся, брати мої, Тарас Григорович Шевченко. Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти, як чужії, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обійміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе слава, слава України, і світ ясний невечірній новий засіяє. Обійміте ж, брати мої, молю вас, благаю.
Лілея. Тарас Григорович Шевченко. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою, сльозою. Заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брат єдиний, хто їй лиха заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась в білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою, та ще реготались, жиди навіть нечисті, на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою, люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчатка заквітчались і почали звати лілею снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах.
Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї.